Як всім відомо, будуть проходити у нас завтра і післязавтра, двадцять третього — двадцять четвертого серпня, дуже масштабні і дуже значні заходи для держави. Це і День прапора, і двадцять четвертого серпня це день двадцять п'ята річниця незалежності України. Будуть проводитися ряд заходів на протязі двадцять четвертого серпня, ряд заходів і масштабних, і масових, на яких поліція буде забезпечити охорону громадського порядку та, ну, безпеку в тому числі. Задіяно буде п'ять тисяч правоохоронців, до п'яти тисяч правоохоронців, це і працівники Національної поліції в місті Києві, військовослужбовці Національної гвардії, а також працівники придані сили із інших головних управлінь Національної поліції. Тільки що, буквально півгодини тому, закінчилась, закінчилась нарада з іншими представниками правоохоронних органів, місцевої влади, прокуратури, на яких були обговорені всі питання по забезпеченню публічної безпеки і порядку. Були доведені всім наші розрахунки, були налагоджена взаємодія з Д С Н С і визначені місця, де будуть дислокуватися наряди для пожежогасіння. Визначено, де будуть знаходитися на всякі, на непередбачені випадки працівники медичних служб, швидкої допомоги. Також хочу сказати, що при проведенні цих заходів ми будемо перевіряти всіх осіб для доступу, особливо в режимні, скажімо так, там, де будуть проводитися великі заходи, Майдан Незалежності буде оцеплено, буде рамки металошукачів, будемо проводити поверхневу перевірку. Прошу киян, гостей столиці, з порозумінням поставитися до цих заходів, по можливості мати при собі документи. Ці заходи проводяться для того, щоб всі могли почуватися себе безпечно при празднуванні Дня Незалежності України. Це для забезпечення, в першу чергу, безпеки, ще я сказав, киян та гостей столиці. Буде задіяно кілька груп вибухотехніків, експерти експертної служби, кінологи, які проведуть і напередодні, а також в день двадцять четвертого серпня проведуть перевірку всіх місць, де буде проходити всі наші масові заходи. Ну, буде ще перекрито станції двадцять четвертого серпня, буде перекриті станції Майдан Незалежності зранку і до вечора. Тобто просимо врахувати це при здійсненні якихось поїздок до центру міста, а також метро Хрещатик.
Буде ще обмежено рух на багато, на багатьох вулицях, обмежено рух. Це з зв'язку з проведенням військового параду, підход техніки, відход її після параду. Всі, всі ці вулиці будуть у нас розміщені на сайті і будуть на сайтах К М Д А, тобто буде доведено, щоб також по можливості люди не виїжджали на власних транспортних засобах. Будуть, ми анонсуємо, будуть великі пробки. Ну, як я вже неодноразово казав, інформація в нас є, інформацію ми всю цю відслідковуємо, інформуємо. В нашій країні досить, враховуючи події на Сході, досить таки велика загроза здійснення терористичних актів, тим більш в такий день, двадцять п'ята річниця незалежності України. Всі ці, якщо інформація така буде надходити, буде відпрацьовуватися зі Службою безпеки України, з управлінням державної охорони. Є кілька заявок на проведення акцій на Хрещатику, але це вже буде після військового параду. Є в нас ще заявлені акції, ми будемо також там проводити охорону порядку. З всіма, зі всіма організаціями цих акцій ми спілкуємось, вимагаємо дотримання законодавства і попереджаємо про можливі наслідки. З сьогоднішнього дня всі правоохоронці Головного управління Національної поліції в місті Києві переведено на посилений варіант несення служби. Це посилені наряди, посилені слідчо-оперативні групи, посилення несення служби безпосередньо в районних управліннях. п'ять тисяч правоохоронців це буде задіяно на двадцять четверте серпня, тому що будуть проходити найбільш масштабні заходи. Це і покладання квітів, і молебен, і вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Безпечно, безперечно, це саме велике, масштабне таке, це військовий парад, тому найбільша кількість правоохоронців буде в цей день задіяна на протязі всього дня.